Обережно крихке, прямо як моє его. Це розпаковка боксу на 14 лютого. Буде краще чи буде гірше? Зараз глянемо. О, диви, яка вона мила. Тут написано «Ти маленький світ».
Я маленький гвинтик.
Тут є конфети, які я зараз... Я його є. Так само я їм чоловіче серця. Тупа. Слідуючий. Перший бокс. Так, де номер? Це який день? Це щось важкеньке. Тут є наліпки. Вгадайте, на який я подивилась першим. Це hate speech? Діма, ти? Діма hate speech. Це свічка. Так, тут написано, картинку не можу показувати, бо вона занадто хтива. Запали мене, коли хочеш, куні. Сказано, зроблено. Наступне. Знову нема, коротше, номеру. Так незвично. Ще наліпки. Підозрюю, що це, напевно, для нього. Запали мене, коли хочеш, мінет. Вже уявляю, як я приходжу заїбана з роботи. Уявімо, що я працюю. І стоїть запалена ця свічка, мій хлопець. І у мене одразу думка в голові: чувак, де я тобі під час комендантської години зараз знайду Але пам'ятаємо про активну згоду, так що якщо ви не хочете цього робити... Грубо, можливо, але зрозуміло. Наступна у нас йде шоколадка, на якій написано «Матюк». Щось там Valentine's Day, да? Угу. Для тих, хто не любить Valentine's Day, але дарує подарунки на нього. Це класика. Так, значить, свічки для двох є. Стікери для двох є. Шоколадка одна. Я дуже хочу шоколадку. Дуже хочу шоколадку. Він ж все ж з'їсть. Але тут щось головне, судячи зі всього. А ну-ка. Книга купонів. Це не будемо вставляти, але... Що ви бачите перед собою? Це скарб. Так, я вже пролистала завдання, скажу, що вони прикольні, так що якщо хтось хоче собі таке, чай не красила, там є мій промокод, який дає 10% знижки. З моїм промокодом цей бокс разом коштує 1500, так що переходьте, замовляйте собі все або щось окремо, тому що знижка діє на весь асортимент. А ми оглядаємо далі. Посилання в описі. Тут є три рівні складності, все ми читати не будемо, так що потрохи з кожного рівня. Я твій десерт. Збиті вершки на груди або змазка з улюбленим смаком. Щодо лубрикантів зі смаком, моя улюблена – це зі смаком пива. Це можна бачити на цьому відео.
Не тягне ригать.
Виберіть сцену з еротичного кіно і відтворіть її. Блін, про пса Патрона є тільки мультик, да? І намальоване те, що я не хотіла бачити. І правило інтернету номер 34 працює. <laughs> Якраз в кіно такі сцени тривають десь 2-3 хвилини, так що ви можете зіграти їх один в один. Зараз від мене повідписується. Home video. Зніміть своє домашнє кіно. Автори, напевно, хотіли нам натякнути, що кожен з нас трошечки режисер. Коротше, ви почнете ставити камеру, світло, і головна єбля у вас буде єбля зі звуком. Маріс, я більше не можу знімати відео. Я тут знімаю на дивані, ви хочете ще, щоб я там знімала на дивані? Ідея хороша, це ідея не для блогерів. Отак от. Блогери не люди, так що <laughs> нормальне завдання для людей. Дрифт. Використайте машину для втілення сміливих фантазій. Тут намальована машина під час їзди. Так що я вам одразу кажу, це погана ідея, якщо ви подумали, що це хороша ідея. Ну, знаєте, образно. Це не прямий заклик до дії. Можна зупинитися і робити це в машині, яка не їде, тому що правила дорожнього руху і безпека, you know. А ще я буду душніла і скажу, що взагалі-то такі штуки в публічних місцях – це хуліганство. Так що якщо вас зловлять, ви будете поганими хлопчиками і дівчатками. Так що самі вирішуйте, чи хочете, щоб на вас дивився сторож зі стоянки, чи ні. До речі, в моєму сексі завжди присутні машини, і не тому, що мій хлопець машина, а тому, що він до, після, а іноді під час сексу обирає собі BMW на авторія. Кого так само, ставте лайк. БМВшникам привіт, всі іншим співчуваємо. Це мій хлопець мене змусив сказати. Підморгую вам лівим поворотником, тому що ви, напевно, вже забули, що це таке. До речі, куди тут прилаштувати пасок безпеки на дівчину? Think about it. О, третій не зайвий. Третя сторона – людина або іграшка. Тут така картинка. <laughs> Дуже гарні картинки, але я не можу їх показати, тому що вони занадто гарні і вони всі є в телеграм-каналі. Мої топ-3 людей для такого двіжу: Білі Айлиш, Тімоті Шаламе, не засуджуйте мене, і Кирило Буданов. І топ-3 іграшки. Шахи, бо там є щось схоже на обмежувач. Не пхайте шахи в дупу, будь ласка, це жарт. Не варто перевіряти, чи походить кінь літерою Г у вашій дупі. Пес Патрон, бобер з розетки. О. Дивка Дей. Або кожен понеділок в Твіттері. Вот вам показую. Тут іграшка намальована. Хто знає, як вона називається, пишіть в коменти. Душніловка тайм. Чому не іронічно класні такі штуки? Тому що Вводити елемент гри в свої стосунки і сексуальне життя – це вообще імба, тому що ми любимо, як ви думаєте, що? Гратися, да? І це покращить і полегшить ваше сексуальне життя, тому що за допомогою таких штук дуже легко говорити про свої бажання. Так що я рекомендую спробувати, і я думаю, що вам сподобається. Душніловка тайм закончено. Гейміфікація – лайк. Об'єктивізація – дизлайк. Люби, я хочу хтивий понеділок. У нас є хтивий понеділок вдома. Хтивий понеділок вдома. Час охолонути, любі мої коментатори. Використовуйте під час лід на тілі партнера. Можу показати, думаю, так. А на випадок, якщо вдома немає льоду, можете відкрити морозилку і взяти те, що там лежить. Голубці, м'ясо на котлети, вареники. Нюхай вареники, кайфуй. Ха-ха, з вишнями. Ха-ха-ха. З сиром. Ха! Сирний бортик може бути тільки у піци. Я серйозно. Так, тепер без жартів. Гра з температурами всім рекомендую. Я люблю поєднувати лід разом з Voxplay. Ну, імба. Флекс. Раніше таких ідей для свічок я не бачила і вважаю, що це ідеальний спосіб сказати про свої бажання, якщо вам ще складно говорити про них вголос. Просто можна запалити свічку і все, тут все написано. Це ж, ну, ви таке бачили? Я ні, і я просто в захваті, реально. Як на мене, родзинкою цього боксу було, очевидно, ось це. Завдання топ можу рекомендувати, його можна купити окремо від боксу. Так що тримаю для вас посилання на магазин. Не забувайте про мій промокод на 10% знижки. Не дякуйте мені за ідею подарунку на 14 лютого. Да. І приходьте. Отак от. Все? Чи ні? Чи не все?
Та все.